Гей, гоп! Спокійно, тільки спокійно, тому що я трошечки став головним героєм сьогоднішньої книжки, а саме Карлсоном. Так, це книжка "Малий і Карлсон, що живе на даху". Написав її Астрід Ліндґрен. Видавництво "Школа". В цій книжці розповідається про Карлсона, дуже хвалькуватого і трошечки самовпевненого чоловіка. Бо він завжди каже: "Я найкращий, я найкращий в тому". Але він може навіть трошки правий, бо він просто мастак у тому, щоби робити пустощі. Малий його найкращий друг, і він маленький хлопчик, який просто ходить в школу, має одного брата і одну сестру, маму і тата. Але коли він зустрівся з Карлсоном, його життя змінилось. Він почав так само пустувати, як Карлсон, разом з ним співати, гратися, танцювати. Вони подружилися, коли малий сидів на підвіконні. На нього летіло велике брильце, яке було дуже похоже на людину. І це і виявився наш Карлсон. Так вони і подружились. А, а зараз про саму книжку. Це чорно-біла книжка з великими і гарними, також якісними малюнками. А теж тут є великий гарний шрифт. У кінці книжки є дітям України. Ця книжка поділена на три частини. Зараз я розкажу про кожну з них. Малий і Карлсон, що живе на даху. Це перша частина. Тут ми знайомимося з Карлсоном. В них починаються перші пригоди. І Карлсон робить багато пустощів. Наприклад, одного разу він дав дитині сир. Він його дав не просто так, тому що він хотів захистити дитину, бо батьки пішли самі, а, а маленьке немовля залишили саменьке вдома. Він не дав з'їсти сир, він просто дав руки для того, щоб вони брали своє дитинча з собою. Він врятував його від злочинців, бо його могли б вкрасти.
І, і Карлсон став для тієї дитини справжнім героєм. Також тут він робить смішні жарти, це один із його жартів, і так далі. А в кінці йде на день народження малого, і малий їде до бабусі дідуся. Карлсон прилітає знов. Малий повернувся від бабусі й дідуся, а Карлсон від своєї бабусі. В нього теж є бабуся, але вона така дивна. Вона заставляє свого внука носити по п'ять-шість пар панчох. А обійматись вона так любить, що навіть може задушити слона. Тому Карлсон тікає на дерева, а вона за ним теж на дерево. Бо вона хоч і не вміє літати, як Карлсон, але гарно повсюди бігає. Далі частина третя. Нові пригоди Карлсона. Тут наш Карлсон попадає в газету. Про нього кажуть, як про літаюче брильце, і вважають, що там заподіяні інопланетяни. Тут і знаходиться мій улюблений розділ. А саме Карлсон найкраще жартує в темряві. Тут Карлсон кладе під ковдру мумію, щоб налякати няньку малого. А потім сам туди залізає. Коли нянька малого кличе свого боса, а саме дядька малого. Він приходить, заглядає за ковдру, а там Карлсон. Уявіть собі, що ви просто собі йдете, дивитеся під ковдру, а там мумія, ви тікаєте, потім кличете свого боса, а там уже літаючий чоловік сидить. І це, як на мене, так смішно, що це мій улюблений розділ. Я дуже вам раджу прочитати цю книжку. А на сьогодні все і до побачення.
Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.